Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку – винаходи людства. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Ну що ж, зараз ми з вами під час ранкового кола дізнаємося, яке ж свято відзначають сьогодні. Сьогодні у нас четверте квітня, і сьогодні відзначають Всесвітній день моркви. У світі багато свят, присвячених їжі, але деякі з них не дуже корисні для здоров'я. Цього точно не можна сказати про Всесвітній день моркви. Похрумтіти цим життєрадісно помаранчевим овочем дуже корисно для зору, печі-, печінки, шкіри, волосся і навіть настрою. Цей солодкий та запашний овоч полюбляє багато людей. Також є різні цікаві е, факти про моркву і, звісно, рецепти на різні смаки та вподобання. І зараз деякі цікаві факти саме про моркву я вам трішки розкажу. Ви знали, що морква не завжди була помаранчевого кольору? Родом із Середньої Азії вона спочатку була пурпуровою, да, дітки, пурпурова – це така червоно-фіолетова, а з, е, е, всередині жовтою. Її почали культивувати в сьомому столітті, і протягом тисячі років вона зустрічалася в широкому спектрі кольорів. Це були і червоного кольору, і білого, і чорного, жовтого, і навіть фіолетового, але тільки не помаранчевого. І е, тільки е, вже пізніше, так, е, е, перші помаранчеві сорти моркви були вирощені в Голландії. Е, що ж це за морква? Так, були такі легенди, що такий колір цієї моркви створили на честь голландської оранської королівської династії. До сих пір морква, з тих пір, да, морква змінила не тільки свій колір на помаранчевий, але і смак. Вона стала набагато солодшою і соковитішою. Зараз під час нашого ранкового кола, під час мелодії ранкового кола, ви намаля-, намалюєте свою веселу морквинку. Чому веселу? Тому що ви намалюєте моркву і прикрасите її смайликами, своїм настроєм. Відкриваємо свої щоденники вражень і зображуємо веселу моркву.
Чудова, чудова зустріч ранкова, зустріч ранкова, встанем у коло, повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. Ми будемо грати, разом читати, разом писати і танцювати. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. У школі, у школі мене зустрічає зустріч ранкова, як сонечко сяє. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. Чудова, чудова зустріч ранкова, зустріч ранкова, встанем у коло. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли.
Чудово. Ну що ж, я сподіваюся, що всіх вийшла весела морква і ви з гарним настроєм починаєте нашу роботу. Е, скажіть, будь ласка, для чого нам потрібна техніка різна, так? Навіщо нам, наприклад, потрібен електрочайник? Так, щоб підігрівати воду, так, і допомагає у приготуванні їжі. А це хто такий? А точніше, що, да? Це не казковий, що це? Це пилосос, він збирає сміття, він допомагає у прибиранні. Так, а це мікрохвильова піч, вона підігріває їжу і допомагає у приготуванні їжі, так? Це ноутбук, він допомагає людям здобувати різну інформацію. І зараз, да, наше навчання також відбувається через ноутбуки, телефони, комп'ютери. Це електронна книга. Вона має в собі багато книжок і допомагає людям читати. А це відомий нам холодильник, так, в якому зберігається вся їжа. Дітки, а тепер приготуйте, будь ласка, олівці червоного та зеленого кольору. І зараз ми з вами повторимо тему минулого уроку. Зараз ми з вами, ви будете піднімати зелений олівець, якщо будуть на екрані природні об'єкти, а червоним, якщо рукотворні. Поїхали. Це природній чи рукотворний?
Рукотворний, правильно, його створила людина, а це земля, це наша планета, ні, її створила природа, правильно. Далі наступне. Рукотворний, а це природний, правильно, наступне. Рукотворний, природний. Рукотворний, природний. Рукотворний людина створила, а це, а це природа метелика створила, правильно. Рюкзак, природа, а гриб, рюкзак людина, а гриб природа, так? Молодці. Так, скажіть, будь ласка, та назвіть речі, які ми використовуємо для прибирання. Так, це і віник, і відерце, і швабра. А які з них є технікою? Для чого ми використовуємо інші речі? Ось, наприклад, телевізор. Це для наших власних потреб, так? Далі мікрохвильова піч, щоб нам швидше було та зручніше, електрочайник, праска. Так, це все, дітки, для нашої зручності, так? Ми собі придбаємо, щоб нам зручніше було і швидше. Е, Давайте зараз ми з вами згадаємо е, правила, так, безпечної поведінки під час користування м, якимись приладами. Ось, наприклад, на першому малюнку дітки правильно е, себе поводять. Ану, подивіться. Вони піклуються про своє здоров'я? Ні, вони дуже близько і н- взагалі лежачи, да, як казала вам, що так робити не можна, грають в телефон. Наступний. На дорозі, дітки, не розмовляйте, будь ласка, відходьте завжди в сторону, щоб ви чули машини, коли рухаються. Цей хлопчик, правильно, він дотримується певної відстані під час роботи за комп'ютером. Дівчинка не дуже правильно себе поводить, дивіться, хоча лампа, але вже освітлення темне, так, і вона може нашкодити своєму здоров'ю, а тим паче ще і в навушниках. Добре, давайте подивимося. Тут а, хлопчик е, дотримується правил е, техніки безпеки? Ні, не дотримується. Поки він там щось розмовляє, в нього вже майже згорі... згоріла його праска. Так, далі.
Він дуже голосно розмовляє, бачите, прям кричить. Чоловік дивиться на нього так, да? Не можна кричати. Наступне. Не можна тягти за шнур, коли ви, наприклад, вмикали щось, да, в розетку, попилисосили, не можна в жодному разі висмикувати за шнур, тягти за шнур. Треба обережно взяти і е, витягнути з розетки. Так, наступне. Дівчинка наливає, наливає, котик сховався. Дивіться, чому сховався? Вона вже лє скільки води, що вона ось вилазить наверх. Так можна робити? Ні, не можна. Давайте розглянемо наступний малюнок. Хлопчик, йому хтось зателефонував, він тихенько розмовляє, щоб нікому не заважати. Так, всі задоволені, ніхто не сердиться на нього, це правильно. Далі хлопчик, дивіться, як робить. Обережно вставляє, так, або виймає. Так ми можемо робити, але тільки з дозволу дорослих, завжди це пам'ятайте. Е, скажіть мені, будь ласка, з яких матеріалів виготовляли книжки в давнину? Так, як ми бачимо з вами, це глина, так? У прадавньому Вавилоні п'ять тисяч років тому з'явилися перші книжки. Їх сторінками були глиняні такі плити, ось вони перед вами. Е, На глину гострими паличками наносили літери, що мали вигляд клинців. По закінченню роботи ці сторінки, да, так можна їх назвати, але товсті, дивіться, які вони були, їх обпалювали на вогні, і щоб перенести одну глиняну книгу, її власникові доводилося навіть наймати носіїв, які б допомагали, бо вона була дуже важкою. Пізніше на <clears throat> кам'яних плитах почали з'являтися надписи, ієрогліфи, це такі найстаріші зображувально ем, образні вже знаки, да, єгипетського <clears throat> письма. Так, тобто з глини. Далі почали вже користувати, ми користуватися папірусом, да, ми вже бачимо, що це більш-менш схоже на наші, на наші аркуші. Книги на сухих стеблах папірусу, да, папірус така болотяна рослина з берегів річки Нілу, придумали стародавні єгиптяни. Відтоді з'явилася книжка ще, а краще сказати, сувої з папірусу, да, що сягали заввишки аж п'ять метрів. Писати на папірусних сувоях було зручно, але через кілька років такі книги ламалися і розпадалися. Наступне з дерева.
Разом з папірусом використовували дешевий матеріал для книг віск, яким заповнювали дощечки, вистругані всередині. Такі дощечки скріплювали шнурками такими спеціальними. Е, перша і остання дощечка е, воском не заповнювалася. І е, потім уже у нас ще були такі зі шкіри, так? Люди навчилися робити зручні, досить легкі, легкі книги з першого тваринного паперу, тобто пергаменту. Е, Книги з та- е, з тонкої козячої чи телячої шкіри були зручніші та легші. І потім у нас уже, да, з'явилися наші книжки, наші, е, наш папір, який ми використовуємо зараз. І зараз дуже е, сучасним є електронні книжки, які ми можемо взяти усюди з собою, вони не займають багато місця. Е, Зараз, будь ласка, відкрийте зошити на сторіночці п'ятдесят. Це п'ять та нуль. Ми будемо зараз з вами укомплектовувати техніку. Нам треба з'єднати лініями різного кольору. Наприклад, що тут не вистачає нашому комп'ютеру? Давайте подивимось. Є камера, телефон, е, далі е, тримач, да, для телефону, мишка та спеціальна така сумка. Що нам не вистачає? Мишку, правильно. Далі, що ми можемо для телефону взяти? Ой, вибачте, не туди. Що ми можемо взяти, дітки, для телефону? Правильно, тримач. І останнє. Так, і це спеціальна сумка для перенесення камери. Молодці, всі встигли з'єднати? Працюємо далі, п'яте завдання. Так. Розгляньте малюнок та позначте пташечкою, хто дотримується правил безпеки під час користування технікою. Давайте подивимось. Дівчинка сидить за комп'ютером, відстань е, нормальна в неї, правильно вона себе поводить? Так. Наступне давайте розглянемо дівчинку. Хто із них тут дотримується правил безпеки? Чи можна під час дощу е, фотографувати на фотоапарат? Ні.
Не можна. Далі хлопчик розмовляє по телефону під час блискавки. Не можна так робити, дітки. Взагалі треба під час блискавки вимикати телефон і не розмовляти. Так, зараз ми трішки відпочинемо, а потім перейдемо до наступного завдання.
Watch out! The floor is lava!
Молодці, дітки, і зараз ми виконаємо останнє завдання. Воно усне. Нам треба е, продовжити фантастичну розповідь. Е, одного казкового вихідного дня у нас удома на кухні з'явився... Хто це такий, дітки? Це робот, спеціальний робот. Дивіться, що він робить. Він готує їжу. Цей робот може робити все. Ми бачимо, що в нього дуже багато тут кнопок, які можна запрограмувати його. Тобто вам треба зараз придумати свою власну історію, е, який би був ваш робот і що б ви наказували йому робити. Що б робив цей робот? Подумайте, будь ласка, і скажіть. Після того, як ви виконаєте це усне завдання, е, обведіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашому настрою в кінці уроку.
І в кінці ще трішки ми з вами зараз <clears throat> пограємо. Так, відгадайте, будь ласка, спочатку мою загадку. У нас на кухні білий кіт. Він прив'язаний за дріт. День і нічку муркотить, в животі мороз сидить. Це хто на кухні білий кіт, в якого мороз? Холодильник, правильно, далі. Сушить він волосся всім теплим вітерцем своїм. Фен, молодці, далі. Товстопуза біла пані крутить одяг в барабані. Пральна машинка, правильно, чудово. Нам показує вікно спорт, новини і кіно. Дітки, через яке вікно ми можемо з вами дивитися? Спорт, і новини, і кіно, і мультики. Телевізор. Чудово. Ну що ж, готуємо свої червоні і зелені олівці і зараз швиденько граємо в гру. Давній, сучасний об'єкт. Якщо в нас давній, позначаємо зелений. Якщо сучасний, то червоний. Давній. Молодці. А це сучасний. Давня колиска. А це пилосос сучасний. Так, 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 раніше брали речі, дивіться. Так. Сучасний. Давній. Сучасний. Рахівниця, пам'ятаєте, я вам казала, що раніше використовували такі в магазині продавці, да, найчастіше, коли вони рахували. Кожна спиця, вона означає свою кількість одиниць, десятків, сотень. Це давній. Сучасний. Лампа давня, а геоскутер – це сучасний. Молодці, дітки, ви впоралися із завданням. Будь ласка, оцініть свою роботу на уроці. Чи все у вас вийшло? Я сподіваюся, що так. Тема була дуже легкою та цікавою. Ну що ж, мої любі, на сьогодні все. На все добре.